Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про пряму, промінь, доповняльні промені і розв'язувати задачі і вправи на побудову. Давайте пригадаємо, що пряма не має ані початку, ані кінця. Пряму ми називаємо або однією маленькою латинською літерою, або двома великими латинськими літерами. Відрізок обмежений кінцями. Да? Відрізок має початок і має кінець. Відрізок ми називаємо двома великими латинськими буквами. Далі, промінь має початок, але не має кінця. Давайте зараз з вами письмово виконаємо завдання під номером 663. Накресли промені так, щоб їх спільною частиною була точка. Що це буде таке? Давайте зараз я візьму лінію, так, пряму. Отже, пригадуємо, що промінь має початок, але не має кінця. Спільна частина наших променів – це точка. Отже, промінь, перший промінь, ось він буде. Другий промінь, я зараз візьму інший колір, ось мій другий промінь. І їх спільна частина – це точка. Ось вона. Наприклад, АС і АБ. Тобто у нас зараз два промені, промінь АС і промінь АБ мають спільну частину, це точку А. Далі накресли два промені так, щоб їх спільною частиною був відрізок. Давайте розберемо другий варіант. Відрізок. Отже, спільна частина променів – відрізок. Я зараз побудую ось таку пряму, щоб мені було легше працювати. Ось так. Далі. Перший промінь. Промінь АК. Промінь виходить з точки А, проходить через точку К і йде нескінченно далі. Да? Промінь БМ. Так, отже, перший в мене промінь АК і промінь БМ. Давайте подивимося. Промінь БМ виходить з точки Б, проходить через точку М і йде далі нескінченно довго. Отже, давайте подивимося. Промінь АК і промінь БМ мають спільний відрізок. Який це відрізок? БА.
Звісно, можуть бути зовсім інші варіанти малюночків. Ви можете зробити свої варіанти. Да? Наприклад, давайте розберемо перше, щоб їх спільною частиною була точка. Ось точка А, ось у мене промінь АБ, і ось у мене промінь АС. Це два промені, які мають спільну частину точку А. Да? Отже, могли бути і різні варіанти цих малюночків. Ми зараз з вами побудували ось такі промені. Ідемо далі. Наступний номер, номер 665. Номер 665. Давайте разом прочитаємо умову. Накресли промінь АБ. Побудуй доповняльний до АБ промінь. На кожному промені від його початку відклади відрізок завдовжки 4 см 5 мм. Яка відстань між двома крайніми точками на цьому малюнку? Отже, я зараз побудую пряму, мені так буде легше, да? Виконувати побудову. Так, накресли промінь АБ. Отже, промінь, який виходить з точки А і проходить через точку Б. І йде далі-далі. Отже, промінь АБ. Зараз я його накреслю. Дивіться, візьму ось цей колір, промінь АБ. Ось він, мій промінь АБ. Далі. Побудуй доповняльний до АБ промінь. Доповняльні промені – це промені, які виходять з однієї точки, лежать на одній прямій і доповнюють один одного до прямої. Отже, я зараз беру інший колір. Давайте ось цей, да? Доповняльний виходить з точки А і йде у мене ось в цю сторону. Доповняльний промінь у мене буде промінь АМ. Да? АМ. Отже, АБ і АМ доповняльні промені. Вони виходять з однієї точки, з точки А. На кожному промені від його початку відклади відрізок завдовжки 4 см 5 мм. Беремо лінійку, ось теж моя лінійка, я зараз її переміщую. І від точки А 4 см 5 мм. Ось цей відрізочок. Від точки А в іншому напрямку, да? 4 см 5 мм. Ось. Так, рівненько. 4 см 5 мм. Ось. Так, лінійку. Так, яку відстань між двома крайніми точками ми отримаємо? Діти, ми отримаємо відстань, яка дорівнює 9 мм. 9 мм. Чому 9? Дивіться, 4 см 5 мм в одному напрямку від точки А і 4 см 5 мм в іншому напрямку від точки А. Яка відстань між двома крайніми точками? Де наші крайні точки? Точка L і точка М. Давайте подивимося. Наш відрізочок LM складається з двох частин, з двох відрізків LA і AM. Якщо ми їх додамо, ми знайдемо довжину відрізочка LM. Отже, LA додаємо AM. Що це в нас буде? 4 см, 5 мм. Додати 4 см 5 мм. Ми отримаємо скільки? 9 сантиметрів. Отже, задачу ми розв'язали, да? Побудували два променя, вони у нас доповняльні. Це промінь АБ і промінь АМ. Вони виходять з однієї точки А. Побудували відрізки, да? Відстанню 4 см 5 мм від точки А. І знайшли відстань між двома крайніми точками. Точка у мене L і М. Ідемо далі. Наступне письмове завдання номер 666. 666. Накресли пряму CD, промінь МК і відрізок АБ так, щоб пряма CD перетинала промінь МК і відрізок АБ, а промінь МК не перетинався з відрізком АБ. Такі задачі можуть мати безліч розв'язків. Давайте розберемо один із них. Отже, якщо я зараз накреслю пряму CD, отже, ось, наприклад, моя пряма CD. Пригадуємо, що пряма не має ані початку, ані кінця. Отже, пряма CD. Далі промінь МК. І що мені треба зробити, щоб пряма CD перетинала цей промінь? Давайте пригадаємо, що промінь має початок, але не має кінця. Ось, наприклад, у мене буде промінь М, початок його, М. Кінця немає, да? Просто промінь мій проходить через точку К. Давайте подивимося, що пряма CD перетинає промінь МК. Ось ця точка перетину. Далі. Відрізок АБ, да, пряма наша CD повинна перетинати відрізок АБ, але промінь МК не перетинає відрізок АБ. Давайте зараз пригадаємо, що відрізок має початок і має кінець. Отже, якщо я зараз побудую відрізочок мій, ось він буде.
Він нікуди більше не продовжується, да? Він має початок, це точка А, і має Б, да? Кінці відрізка А, Б. Отже, давайте ще раз перевіримо себе. Так, що пряма СД перетинала промінь МК, перетинає, і відрізок АБ перетинає, ось точка перетину, а промінь МК не перетинався з відрізком АБ. Промінь МК пішов вниз, відрізочок АБ, ось він, да? Він обмежений своїми кінцями. Отже, завдання ми з вами виконали. Ваше домашнє завдання – накреслити два промені з початком в одній й тій самій точці, на скільки частин ці промені ділять площину. Отже, накресліть, а нижче напишіть, на скільки частин. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!